Коли ми з вами говоримо про семінарію, як ви думаєте, що робить семінарію ефективною або неефективною?
І тому в Українській баптистській семінарії ми прийшли до усвідомлення того, що наш успіх завжди буде оцінюватись не тільки тим, що ми продукуємо, а як то, що виходить з семінарії, воно впливає на кінцевий результат помісних церков. Скільки людей хрестять помісні церкви, іншими словами, буде показником того, наскільки успішно ми виконуємо своє служіння як семінарія.
Запитайте людей, по чому люди нас знають. Хто такі баптисти? Ті, хто не п'ють, не курять, не гуляють. Тобто сама біблійність тлумачиться тим, наше розуміння християнина – це те, що ми робимо, або що ми не робимо.
Якщо уявити, що кожна з тих зерняток в якійсь мірі відображає ту чи іншу церкву, одна річ цікава, яку ми бачимо, що ті церкви, коли вони переходили через гоніння, їхня основна ціль існування була в тому, щоб зберегти віру.
Любов до Бога і любов до ближнього, вона вимагає йти не тільки до Бога, а йти до ближнього. Бо любов до Бога, вона горизонтальна, вона любов до ближнього.
Ті стіни, які ми звели, вони дуже високі, вони дуже грубі. Ті люди, які є в світі, їм дуже складно проникнути в церкву. Тому що, в принципі, існування церкви, воно аж ніяк не пов'язане з існуванням грішників. Церква існує для того, щоб передавати ту істину тим людям, які потребують її. І коли подивитися на таке відношення до біблійності, тоді біблійність наша буде не зводитись до того, щоб зберігати те, що ми маємо, а буде зводитись до того, щоб ми любили. Любили Бога, який дав нам Біблію. Не букву Біблії, а самого Бога, автора. І любили тих людей, які в світі, які поза церквою, які не знають Бога. Саме розуміння місійності, воно зазнало перемін. Місійність – це не є внутрішня дія, це не щось зробити всередині кожної з тих церков. Ні. Місійність – це йти до людей, не бути вкупі. Це розрушувати ті стіни, це приводити тих людей до Христа.
Ви ніколи не думали про церкву як про лікарню? Куди приходять хворі люди, які отримують здоров'я, куди приходять ті, які мають потребу, і ті, які є там, служать їм.
Адже, в принципі, якщо розібратися, кожен з нас прийшов в церкву, тому що в нас була якась хвороба, хвороба гріха. І ми прийшли для того, щоб отримати одужання.
Кожному із нас Бог дав що? Духовний дар. Кожному із нас. Кожен єдиний в церкві має духовний дар. Питання, що ми робимо з тим даром?
Так часто воно є. Як пастор говорить, тоді ми, можливо, щось зробимо. Якщо він нічого не говорить, то ніхто і нічого не робить.
Серед того всього ми можемо зробити щось, що є зовсім іншим. Ми можемо створити контекст, який керується зовсім іншими принципами.
Семінарія існує не тільки для того, щоб вчити. В першу чергу ми існуємо для того, щоб заразити наших студентів отими цінностями. Чим більше нас стане тих людей, які вірять в те, що біблійність – це любов до Бога, до автора Писання і до ближнього свого, чим більше буде нас тих, які вірять, що місійність – це жити не для себе, не для членів церков, а для невіруючих, для тих, які мають хворобу. Чим більше буде нас тих, які вірять, що ми справді несемо відповідальність за те, що ми робимо.
І якщо ми тими цінностями вас заразимо, а ви в свою чергу заразите свої церкви, зміните своє відношення в першу чергу, тоді в нас надія є, що та зараза біблійності, місійності і відповідальності розійдеться між всіма нами.
І тоді наша семінарія, я думаю, наше бачення в тому, що щоб кожна помісна церква хрестила більше людей, ніж вона зараз хрестить. Воно стане реальністю більше, ніж баченням. А це, в принципі, те, для чого ми існуємо.